Дивлячись на те, наскільки складний в нас буде в подальшому календар, ми отримали дозвіл і можемо не їхати на товариські матчі за збірну України. Далі в нас Тоттенхем, ПАОК, лідери нашої групи ЛЧ. Ну і далі Ліверпуль, Брентфорд, Челсі. Напевно, для нас це буде найскладніший проміжок в першому колі. Без нас збірна злила угорцям з рахунком 0-1 і поступилась Італії 4-1. Але товарки. На гру проти Тоттенхема нас випускають тільки на завершальні 30 хвилин. Ви знаєте, я вже і відвик виходити ось так на заміну. Досить таки незвична форма для Манчестер Юнайтед. Таку саму ви можете придбати у моєму інсташопі. Якщо захочете, надрукуємо любе прізвище, поставимо любий номер, все для вас. Посилання на свій інсташоп залишаю в описі. І на ракеті. Погнав Михайло Мудрик. Так, це біля нас Ентоні тут бігає. Не зайдемо назад, віддаймо. Бруно Фернандеш сам поліз. Торера. Рош! Вверх! Бий! О! 60 хвилин зіграли, поки що забитих голів ми не бачимо. Обидві команди не хочуть помилятись. Обидві команди хочуть вивести 3 бали. Ну, це й не дивно. Його зустрінемо. Трішечки вчепити треба. Гложик. Гложик! Сильний момент. А от тепер ми. До речі, ми з Ентоні граємо на одному фланзі. Хорош. Так, Дарвін! І все. Я не знаю, кому віддавати. Каземіро. Це що, бонус? Саме в цьому моменті фіксують гру рукою.
Хуй знает. С одной стороны, можно.
Ви знаєте, дуже багато 11-метрових ставлять саме на користь Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандеш – майстер таких ударів. Спокійно переграв Кейлора Наваса. Мені здається, пропускати з 11 метрів для голкіпера по центру – це взагалі просто знущання. Онана. Грає через Мілітао. Дай. Непогано. А тут Алаба. Тут Алаба! Якого ми намагаємося затиснути. Дивіться, сам набирає хлопець через фланг. Подача! Сон!
Ну шо, блядь?
Соналдо! Я вам скажу, не кожен футболіст так може ногою вдарити, як цей кореєць головою. Треба занести, напевно, судді після цього поєдинку. Якщо б не він, ми вже б горіли 1-0. Вище. Ух! Встиг виправити свою ситуацію. Віддав. Дарвін! Дарвін Нуньєс! Повертає він назад. Кулусевський. Прокиди вперед! А отут уже Кулусевський. Ах ти курва. Знову на Кулусевський. Ще один шанс є у шпор цьому поєдинку. 5 хвилин залишається до кінця матчу. Удар! Ще один. О! А тут руки не було? Маунт. Ох, якби ж ти швидше розбирався.
Добрий день, студія.
О-о! Ця помилка Наваса дуже довго буде йому снитись. Подача!
Друзі, чудом, реально чудом Манчестер Юнайтед вириває 3 бали. Дубль для Бруно Фернандеса просто не звідки. І я вам скажу, Манчестер Юнайтед вже не програє раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять матчів поспіль. 9 матчів поспіль манкуніанці не знають поразок. Але зараз нас зустріч проти лідерів нашої групи Ліги Чемпіонів. Ну, греки дають бій поки що всім. А поки в реальному житті Ліга Чемпіонів інші Єврокубки в нас на паузі, після перерви повернулись топ-чемпіонати, на які ви можете загрузити, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. А до того ж, наші друзі з Favbet видають бонусу до 10 тисяч гривень. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. І так, з центра поля хто се починає? 33-й номер Самата. Маркус Антоніо тут досить таки знайомий футболіст для Михайла Мудрика. Тайсон? О, тут всі свої. Екс-гірники сьогодні будуть просто робити шоу. І вперед! Ван де Бечіще! Як же він побачив, Михайло Мудрик виходить і що? Мені хтось там пише! Але це не завадить мені забити гол. Не став Мудрик абсолютно нічого вигадувати. Просто пробив. Здається мені, що це перший наш гол в цьому розіграші ЛЧ. Дуже сильно мені хочеться взяти Кубок Ліги Чемпіонів, але не з мадридським Реалом. Нагадую я, що за всю історію кар'єри Михайла Мудрика ми брали ЛЧ двічі поспіль, граючи за мадридський Реал. Ні за Челсі, ні за Боруссію Дортмунд нам цього не вдавалось зробити. Можливо, МЮ це та команда, яка також має таку опцію перемагати в ЛЧ. Маунт, дальній удар. Рафа Сорес. Ну як високо в них сидить центр поля, дивіться, і все. І в захисті тепер плачте. Встиг! Встиг! Базару. Бачу. І ось вона. Диви. Серйозно, це лідери нашої групи? Вони лідери, поки не зустрілись з червоними дияволами. Ентоні. Ой, Ентоні. Ван Бісака. До речі, повернувся цей хлопець в основу. Далі передача. Тут Мілітао. Пасом, ребята, як у вас справи? Мурк. Справляємось. І я відчуваю. Ось так греки тримались, вони там щось прибивали навіть Інтер, але все. Намагається цей хлопець щось зробити, віддає на Тайсона. Тайсон! Показує, що все ж таки ще є порох. Отак от. До речі, коли вони там випустили, я не знаю. Але... Ось. Хорош. Подавай. І. Ой. Це не гра рукою, до речі. Ну. Він по центру б'є. Ніхто вже й не святкує. Віддав. Удар. Після першого тайму у нас 4-0.
Ах. Подача. Вище. Бий! Але зараз... Ван де Бек. Ван де Бек, до речі, досить таки хороший поєдинок проводить. Так. Кіпер! Та що, я думаю, на паузі треба йти на заміну. Ух, саме з таким рахунком Манчестер Юнайтед обіграв грецький клуб. Перейшовши екватор, ми бачимо, що Манчестер Юнайтед очолює свою групу ЛЧ. Борусія, до речі, також тримає марку. Ліверпуль Ювентус, ПСЖ Лейпциг, ПСВ Атлетико Мадрид, Порту Ман-Сіті, Баварія Реал і Лаціо Барселона. Ще й Шахта може прибити Барселону. Та я й не здивуюсь. Скільки нам треба працювати, щоб Михайла Мудрика номінували на гравця року? До речі, друзі, стосовно ТОТ, вже час готуватися і збирати монети, тому що дуже скоро ми дізнаємось команду року. А якщо у вас немає монети, ви хочете повідкривати паки, я знаю, хто вам в цьому допоможе. Звісно ж, я зараз маю на увазі свого партнера-продавця монет Лема Футкоін, який, до речі, в честь того, що в мене стукнуло 100к на каналі, кожному, хто купує в нього від 400 тисяч монет, він накидує зверху плюс 100. Типу 100 халявних, але важливо назвати мій промокод. Посилання на нього залишаю в описі, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свій бонус. А тим часом легендарний Олд Траффорд, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль. Все інше то їх діло небезпечно. Та, до речі, Онана так непогано стоїть. Не соромно й показати його людям. Дивіться. Імба! <laughs> Він сам собі придумає проблему, щоб... Що вони витворяють? Онана сам собі придумає проблему, щоб потім її вирішити. Хорош. Погнав. Мудрик. Скину. Чемберс. Віддав! У. Але треба віддати належне саме нашим гостям. Перші 15 хвилин вони повністю забрали. І. Ой. Ну нам треба якось набивати статистику. Є. І ось. Та що таке? Окей, один раз так пробити, але два рази поспіль. Тяго віддав. Віддав! Oh, shit. Якщо зараз порівняти наші удари і удари гравців Ліверпуля, то нічого нам абсолютно не світить. Хоча. Ту! Просто наколов м'яч на хрестовину. Ну і питання, звісно, скільки ж буде продовжуватись кар'єра за Михайла Мудрика? Хоч не хоч, але нам треба виграти золотий м'яч. І ще раз повернути собі Кубок Ліги Чемпіонів. От тоді вже можна думати про завершення. Є! Дяденько! Хорош! І з лівої не! В захисті футболісти Ліверпуля якось грають не дуже впевнено. Напад непоганий.
Остання атака в цьому таймі. Ну, як на мене, Ліверпуль точно напрацювали на один гол. На жаль, по грі ми поступаємось. Ну нічого, я думаю, в другому таймі ми зможемо переломити ход гри. Вирвемо перемогу все ж таки чудом. Пенальті якийсь заробимо, і Бруно Фернандеш познущається над Алісоном. Макалістер віддав. Оу! Оу! І ще м'яч не вийшов. Мені дуже хочеться подивитись на статистику. Чудово. Хорош. Я просто шокований, як ми не втратили тут свій м'яч. Дарвін просто намагається як потяг пролізти. Зараз буде удар. Ну, штовхнув. Да, Дарвін! Дарвін! Дарвін, ідіот! Ідіот ти, Дарвін! Я просив, двічі просив пас. Чувак, покоти просто вперед. Напевно, не дуже хоче цей футболіст, щоб його команда сьогодні переграла його колишній клуб. Бачу підключення, віддаю передачу. Тут читається. Ну, Мудрик вже піднабігався, дуже важко нам дається останні хвилин поєдинку, але все ж таки ми робимо абсолютно все, щоб здобути 3 бали. Ну а тут він віддає, хоча ніхто не просить. Гакпо віддав далі, Люк Шоу, треба встигнути. Ми перший тайм травили Ліверпуль за їх помилки, але зараз... Ну, зараз ми не краще виглядаємо. Вище. Подавай. Да. Ну! Рука! Рука! Рука Бога! Ось, друзі, цей момент. Мудрик приймає, пробиває, ну, як на мене, без питань. Чи зможе Бруно Фернандеш втретє поспіль забити 11-метровий знову по центру? Це таке знущання. Я не знаю, просто голкіпери, хто буде в майбутньому грати проти Манчестер Юнайтед. Подивіться попередні поєдинки. Я впевнений, що і наступний свій 11-метровий Бруно Фернандеш буде бити по центру. Це просто вже така відкрита книга. Я ж вам казав, що Манчестер Юнайтед якусь вонючу пеночку все ж таки отримає в кінці. <laughs> Подавав, пробив! Що ж, друзі, перемога. Чесно кажучи, мені вже просто соромно дивитись своєму опоненту в очі. Але гравця місяця віддали Едегору. Що ж там в Арсенала такого цікавого? Після 10 зіграних турів Манчестер Юнайтед на першій позиції. В Манчестер Сіті одна гра в запасі, Арсенал третій. В зоні виліту Лестер, Ноттінгем та Брайтон. Але зараз нас чекає кубковий поєдинок проти Брентфорд. Ну, в кубку можна й один тайм побігати. Бо потім через 3 дні нас чекає Челсі. Все ж таки, фізформа в нас не в найкращому стані. З центра поля починають господарі, це Карабао Кап. Але плюс один трофей здобути в сезоні – це завжди приємно.
Ого. Все, я зрозумів, треба свої понти трішечки підкрутити. Ну, дають відпочивати. Як ми бачимо, Люк Шоу не грає. В нападі в нас зміни. А отакі удари. Сюда. Забивай! Холланд з Аліекспрес. Подача з кутового. Влітав вище. Давай. Та верхом треба. Ще віддам. Дай. Браво! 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 Яка атака! Після такого пасу відкрити рахунок було б шедеврально. Вільямс обіграється з Онаною. Онана дуже багато пасів. І знову. Ручкою, так? І, до речі, якщо він зараз заб'є, то мені здається, він вийде в краще бомбардира нашої команди. 1-0. Проходить! Проходить! Та ну гля. Непогано. Непогано. О! <laughs> Це як мем, пацани. Ну що, Бруно? Не по центру. Для нас цей поєдинок завершений. З рахунком 3-1 Манчестер Юнайтед здолав Брентфорд. А це ще був тільки четвертий раунд. Все ж таки містяни поки що тримають за собою першу позицію. І наступну свою гру вони проведуть проти Брентфорда. До речі, Брентфорд на четвертому місці. У Мудрика, як і в Фернандеша, після 10 зіграних матчів 6 забитих голів. До речі, це вперше в кар'єрі за Мудрика, що в нас гольових менше, ніж голів. А Бруно Фернандес забив 14. Ну, мастер, що я можу сказати. Виїзна гра для червоних дияволів на Стемфорд Брідж. Віддає на Кукурелью. Ну що, зараз я тобі... Ух ти, падло, ще толкає. Маунт. Два колишні гравці Челсі зробили гол в цьому моменті. Було б прикольніше, якщо б забив Бруно. Диви, поглянь на нього. Диви, як чіпається. Подача. Хорош, Дарвін. А спереді там Мудрик чіпляється за м'яч. А отак. Хто це там такий швидкий?
Твою мать, блядь!
Я бачу. Ось вона передача! Маунт. Туди. Хорош. І. От коли ми грали свою гру проти Ліверпуля, там було складно. До останньої хвилини було незрозуміло, як закінчиться поєдинок. А тут, ну... Водиться м'яч. Спокійно. Джексон. Ого. Кокелін. Спокійно. Віддефали. Вже свій шанс Челсі мало. Хорош. Ширше.
І це ще не кінець гри. Навіть створивши такого монстра, як Манчестер Юнайтед, ну, друзі, не знаю. Чи будуть в нас сили взяти чемпіонство? Одна справа стати чемпіоном з Манчестер Сіті, інша справа з Манчестер Юнайтед. Віддав? Дарвін. Ну, Дарвін безтолковий. Скільки він там матчів зіграв в основі і забив всього-навсього 3 голи. Ну, назад. Енсо. Хорош. Ой. Зупиняйте його. Та по ногам гепніть! Ну от вмієте просто підпортити настрій. Ну, давайте тільки без другого пропущеного. Сам. Подача! Манчестер Юнайтед ще в першому таймі зробив результат. Я думаю, що Манчестер Юнайтед знову тимчасово посідає першу позицію. І знаєте, що найцікавіше стосовно нашої групи? Не факт, що зігравши четверту гру, ми зможемо забронювати собі місце в наступному раунді. Дуже багато що буде залежати від іншого матчу. Ну що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а літ, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки.